Вероніка Конькова – волонтерка. Вона допомагає хижим птахам, зокрема совам, які отримали серйозні травми. Значна їх частина потрапляє до жінки з зони бойових дій. Про свою життєву історію Вероніка розказала у ексклюзивному інтерв'ю. Рятувати хижих птахів вона почала кілька років тому.
Якраз минуло вже вісім років, я почала займатися у дві тисячі п'ятнадцятому, коли до мене вперше потрапила сова, поранена з, з-під Донецького аеропорту. Тобто волонтери, з якими я співпрацювала там по іншій справі, вони запитали, а совеня приймете? Я така, ну да, окей, добре. Я жодного разу ще не мала тоді справу із совами, але там дуже там ними цікавилася. Я почала її лікувати і зрозуміла, що ну ось так, це моє, я можу з цим працювати. Не усі волонтери насправді беруться за хижих птахів, тому що в них своя специфіка. Ну, а я, в свою чергу, не беруся, там, наприклад, за серпокрильців або там воронових птахів.
Одночасно Вероніка може тримати кількох птахів.
Максимум я намагаюся тримати п'ять, ну максимум шість, і, і те, ну, з перспективою, що там одна птаха ось-ось поїде, тому що я е, працюю е, в офісі з дев'ятої до вісімнадцятої, у мене там є присадибна ділянка, є чоловік, і, ну, є тренування, є хобі, тобто я можу е, якісно обслуговувати, лікувати і утримувати десь п'ять птахів.
Останнього птаха до жінки доправили з Донецької області.
Останнє до мене приїхало совеня з під Слав'янську. Його у п'ятницю знайшли бійці наші, воно опинилося в них біля автівки. І, ну, ми зрозуміли, зрозуміли, що вони не зможуть знайти гніздо, щоб повернути туди пташеня. І, е, на щастя, була оказія, що інші бійці їхали до Дніпра. І от у суботу воно до мене приїхало, ще гніздове, воно повністю ціле, майже здорове і в перспективі піде на волю. Ну, але я його догодую до певного віку і потім відправлю до реабілітаційного центру, там, де його адаптують з дорослими совами, і потім птаха е, розуміє, що вона готова піти на волю, вона може піти на, на волю крізь там спеціальне таке віконце.
Для того, щоб опікуватись хижими птахами, потрібні значні кошти.
По-перше, це е, зайнятися вивченням біології птахів, е, знайти е, ветеринарного лікаря, е, який зможе оглядати і призначати лікування, вчитися робити маніпуляції, тому що птахів треба е, годувати примусово, е, їм треба робити ін'єкції, е, їм треба перев'язувати, там, обробляти рани.
Не має бути страху от, якихось фізіологічних рідин, крові, гною. Не всі насправді можуть таке робити. Плюс специфіка годування. Тобто хижих птахів треба годувати гризунами або птахами. Завжди в морозилці, в морозилці <laughs> мають бути миші, курчата, там, сердечки і так далі, тому що для комахоїдних сов, наприклад, потрібні таргани, цвіркуни і так далі. Бажано живі, тому що це, ну, повноцінний буде корм. Да, да, да. Мы уже такие бодрые.
Якщо ви хочете матеріально допомогти волонтерці, можна задонатити на картку «Приват».